Чого, смію спитати, стосуватимуться ці ваші досліди? Ефіру. Що це таке?
Ефір – це така субстанція, яка наповнює увесь всесвіт. Відбирає людині свідомість, а потім волю, а притім позбавляє її болю.
Я тебе кохаю.
Якби цар скасував вирок, що тоді?
А що натомість?
Те, у що ви, пане, не вірите.
Має щастя, що не народилася живе.
Його величність виявив до вас милосердя.
Нема Бога! Нема!
І замінив смертну кару на довічне заслання.
Мені завжди щастить.
Ви впевнені?
Так.